Таке гарне місце. Отак бджолки набудували. Зараз виріжу, покажу, що виходить. Там дно. Багульник запрополісований, он я його зверху заткнув. Зльоток. Це я димку давав. Його тіліпає через що там ото було таке біле. Ось бджола. Отаке. В кінці покажу. Гарно тут, звісно. Погано видно. Ось такий медок. Ось стільки меду вийшло. Сюди біжить. Лисиця, лисиця. Все. Дивиться на мене. Побачив бобра після лисиці. Стояв, не шевелився. Виліз, сповз, заліз. <laughs> Тільки какашки спливли, а його десь не видно. Мабуть, заліз десь в нору. Волни ходили, але непонятно де він. Дуже гарнючі місця. Просто, просто капець, які гарні. Ззаду трохи трактор, звісно, диркає. Батя їде. Брусничники, ягодники, вересок. Все, що треба. Крушинка, малинка, ожинка. Вон мій вулик.
М? Вже перемерзла, вже добре. Були приморозки. Брусниця. Тут були в мене найстаріші бджоли, але цієї зими вони пропали. І поселився новий рій. Побачимо, що воно тут вийде. Вітер всюди все ламав. Не... Щас, щас. О, есть. Есть два. Місця тут, звісно, дуже гарні. Вересок, ягодничок. Правда, це горільник. Якось так. Дуже великий вітер. Треба їхати додому, толку немає. Холодно, вітер. Вересовище. Одні вересовища.